Ряду.
Театральні вечори цього року зберуть не дебютантів.
Працював режисером пам'ятна Софії Лисички.
Із виставами у наше місто приїдуть режисери із сусідніх областей, які отримали номінації фестивалю у попередні роки.
Що тільки те, що цей театр своєю виставою, вистава знана
Їх вистави будуть різнопланові і за стилістикою, і за жанрами.
я згадав вже Володимира Лиса,
Це українська та зарубіжна, класична та сучасна драматургія.
волинян, Луцьку, який тут приїздять повноцінні театральні колективи з повноцінними роботами, з роботами яскравими, бо, в принципі, всю цю репертуарну афішу ми переглянули, передивилися, бо ми хотіли, щоб для тернополян справді був цей мистецький тиждень великим і гарним святом.
26 вересня театральні вечори відкриє оновлена вистава «Гуцулка Ксеня». Присвячена вона буде світлій пам'яті сценографа Казимира Сікорського, який цього дня народився.
Це справді професіонал режисер. І Федір Миколаївич Скрипун
А вже наступного дня, у неділю, виставу за п'єсою сучасного драматурга Наталі Ворожбит під назвою «Зерносховище» покаже перший український театр для дітей та юнацтва.
3 години Полоні доброго до... Надзвичайно тема Голодомору прочитана просто сучасною мовою театру. Відгуки у Львові просто кардинально різні про цю виставу. Комусь вона просто, люди відкидаються, такого бути не може на театрі. А це зроблено на високому професійному рівні. А інші говорять про те, що такого ще не було.
Приїдуть у наше місто театри Івано-Франківська, Чернівців, Луцька, Хмельницького, Львова. Квитки вже можна купувати у касі театру.
Ми зараз будемо мати вибори, це і коли оці всі речі, але це, як я вже казав,
Їх ціна від 30 до 50 гривень. Триватимуть тернопільські театральні вечори до 4 жовтня.
урочиста.
Цього дня відбудеться урочиста академія із нагоди 85-річчя Тернопільського театру.